Що змалку мріє бути успішним.
Самореалізація важлива для молоді. Все залежить від нас самих.
Сподіватись на випадковість або везіння марно.
Кожна людина має свій набір якостей, який не з'являється спонтанно. Це плід виховання та наполегливої праці над собою.
Я, Анастасія Козодой, від учнівського самоврядування Щербанівського ліцею імені Миколи Миколайовича Рябошапки, успішно виконую свої обов'язки. Моїм життєвим кредо стали слова Стіва Джобса. Єдиний спосіб робити свою роботу добре – це любити її. Найголовніше – це любов до своєї справи та бажання її здійснювати. У кожної успішної людини є своя формула успіху, а без чітко поставленої мети її можна вважати недійсною. Тож які якості допомагають мені в цьому? Я не боюся брати на себе відповідальність за справи. Розумію, що в майбутньому ця якість допоможе мені у перемогах. Сьогодні ми часто чуємо слова патріот, патріотизм. Для мене бути патріотом – це не чекати перемоги, а діяти. Діяти як лідер. Діяти разом зі своєю командою, адже разом ми сила! І наша єдність додає впевненості та віри на шляху до перемоги. А моїм особистим досягненням є перемога в обласному конкурсі творчих робіт «Я патріот України». Я стійка у здійсненні завдань, приймаю виклики і наполегливо їх виконую. Легко справляюся з фізичною та розумовою працею. Щербанівський ліцей приєднується до всеукраїнського челендж-фесту до Дня працівників освіти.
Ніколи не скажу собі стоп або досить. Кожного дня прагну до самовдосконалення. А в цьому мені допомагає школа активу ліцею та співпраця у молодіжній раді Дорошівської сільської ради. Лідер повинен бути особливим, вирізнятися серед інших, мати своє бачення та стиль роботи, придумувати та втілювати в життя цікаві та креативні заходи. Лідер – це людина, яка залишається в пам'яті та історії. Я впевнена, що якості лідера набуті в роботі учнівського самоврядування допоможуть мені знайти своє місце в житті і досягти перемоги.